Фінал Ліги Європи з футболу відбудеться у середу, 21 травня. Зустрінуться команди Тоттенгем і Манчестер Юнайтед. Матч проходитиме в місті Більбао на стадіоні Естадіо Сан Мамес. Початок о 10 вечора за київським часом. В Україні матч можна буде переглянути через медіасервіс Мегого. Доступ до трансляції матимуть користувачі з передплатами «Максимальна», «Спорт» і «Мегого Пак XL». На матчі працюватиме німецька бригада арбітрів під керівництвом Фелікса Цваєра. Йому допомагатимуть Роберт Кемптер і Крістіан Діц, четвертий суддя – італієць Мауріціо Маріані. У півфіналі Тоттенгем переміг Буде Глімт, Манчестер Юнайтед здолав Атлетік Більбао. Обидві команди мають шанс врятувати сезон. В англійській прем'єр-лізі вони посідають 17 і 16 місця. Це буде 192-ге протистояння між цими клубами. Манчестер Юнайтед має 93 перемоги, а Тоттенгем – 52. Ще 46 матчів завершилися внічию. Баланс голів на користь Манчестер Юнайтед. Переможець фіналу отримає трофей і путівку до Ліги чемпіонів сезону 2025-2026. Чинний чемпіон Ліги Європи – Аталанта. Запечена картопля дуже популярна, але що робити, якщо немає духовки? Її можна приготувати без неї і навіть швидше. Ось як це зробити. Спочатку ретельно миємо картоплю, потім кладемо її в пакет для запікання. За допомогою зубочистки робимо кілька отворів, щоб виходила пара. Далі пакет ставимо в мікрохвильову піч. Готуємо приблизно 10 хвилин. Якщо мікрохвильовка потужністю понад 850 Вт, може вистачити 8 хвилин. Коли картопля готова, обережно дістаємо її, розрізаємо навпіл, зверху кладемо шматочок вершкового масла, посипаємо тертим сиром. Перед подачею можна додати зелень та улюблені спеції. Це зробить страву ще смачнішою. І ось без духовки ви отримали смачну запечену картоплю. Останнім часом в Україні з'являються нові серіали, які швидко стають популярними. Багато з них платні, але є й безкоштовні. Наприклад, на Ютубі вийшов серіал «Слідча». Це детектив про Анастасію Ясинську, яку в команді називають Ася. Вона керує слідчою групою. Ася відома своїм інтелектом і вмінням аналізувати. Її життя було нелегким. Багато років тому на її очах вбили брата. Вона не змогла його захистити, і вбивцю не знайшли. Тепер Ася вирішила все контролювати. Колись вона працювала в Києві і мала звання майора, але пошуки правди змусили її переїхати до містечка Травневе. Там на неї чекають нові виклики, злочини і навіть романтичні стосунки. Ася прагне дізнатися, хто вбив її брата і хто її справжній батько. Час покаже, чи зможе вона дійти до істини.
Протягом 20 років Тіллі Роуз з Великої Британії стикалася з незрозумілою хворобою. Лікарі не могли поставити діагноз, але соціальні мережі допомогли їй знайти відповіді. Після чергового перебування в лікарні Тіллі звернулася до онлайн-спільноти. Її пост викликав багато відгуків. Відгукнулися професори, медики, дослідники та пацієнти. Вони ділилися порадами щодо діагнозу та лікування. Тіллі разом з мамою уважно вивчила всі коментарі. Через рік вони знайшли правильний діагноз – синдром гіпермобільності Елерса Данлоса. Для підтвердження діагнозу Тіллі вирушила до клініки в Німеччині. Там їй зробили три складні операції, які врятували їй життя. Свою історію вона описала в книзі «Be Patient». Тіллі ділиться, як не втрачала надії навіть у важкі часи. Незважаючи на біль, вона знаходила радість у простих речах, таких як зустрічі з друзями. Це давало сенс всьому, що вона пережила. Бодибілдер з міста Дніпро Андрій Шарапов потрапив у скандал на змаганнях у Львові. Під час Кубка України з бодибілдингу у 2025 році він вийшов на сцену під російську пісню. Через це його результати анулювали. Андрій пояснив, що пісню створив його друг з Дніпра. Він використав штучний інтелект, щоб озвучити композицію спеціально до дня народження Андрія. Шарапов зазначив, що його друг підтримує Збройні сили України і сам живе в Дніпрі. Андрій погодився з анулюванням своїх результатів і пообіцяв узгоджувати музику на майбутніх виступах. Організатори змагань запевнили, що подібні ситуації більше не повторяться. Президент ВАБА, який є військовослужбовцем ЗСУ, зазначив, що змагання завжди супроводжуються благодійними зборами для армії.